Попередньо водій рухався в напрямку літака, не впорався з керуванням, зробив зіткнення з огорожею. Під час цього виїхав на тротуар. І тут в цей час проходила дівчинка, зазнала травми, важкі травми. Водій доставлений в також медичний заклад для освідчення на стан сп'яніння.
Правоохоронці встановлюють причини ДТП. На якій швидкості їхав легковий автомобіль, наразі невідомо. Сам водій каже, що вона була невеликою, а на тротуар, знісши огорожу, вилетів, розминаючись із таксі.
Я їхав з сторони центру, виїхав, ну, мене підрізав таксі. І я, щоб це чуть-чуть в сторону не занесло, я тікав від таксиста, від зіткнення з ударом таксі, вільнув. І зацепив зразу бляха поручні.
А на якій ви десь їхали швидкості?
Ну, 40, 30. 40-30.
Бо ви так, бачу, так солідно виїхали на тротуар, то якось так.
Це мене заділо тут. Ну і розвернуло, все.
Попередньо швидкість, з якою рухався автомобіль, не можуть сказати і поліціянти, як і про те, у якому стані на момент вчинення аварії був його водій.
Не можу вам сказати, є камери відеоспостереження, будуть по цьому дивитися.
В якому він стані, теж попередньо не можна.
На даний час ще не встановлено. Буде проходити експертизу.
У аварії постраждала 19-річна дівчина, яка якраз йшла тротуаром. Відомо, що вона студентка другого курсу Тернопільського державного медичного університету. Її госпіталізувала швидка. Вона у реанімації. За попередніми даними, які оприлюднив головний лікар лікарні швидкої допомоги, у неї скальпована рана голови, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, перелом ключиці. Внутрішні органи не постраждали. Стан постраждалої лікарі оцінюють як середньої важкості.